Тритони в мінорі. Тритони будуються в натуральному виді ладу і в гармонічному. В натуральному мінорі приймають участь шоста і друга ступінь. Якщо ми будуємо збільшену кварту, то нам потрібно будувати інтервал саме від шостої ступені. Шостий ступінь при розв'язанні в тритоні буде переходити в п'ятий, другий буде переходити в третій. Отже, якщо знизу буде шостий ступінь, в нашому випадку в ля мінорі це звук фа, а вгорі другий це звук сі. При розв'язанні збільшений інтервал розширюється, верхній звук переходить на одну ноту вгору, тобто друга піде в третю, сі піде в ноту до, шостий звук фа перейде в п'ятий ступінь, фа переходить в мі. При оберненні ми отримаємо інтервал зменшену квінту. Знизу має бути другий ступінь, вгорі шостий. Просто порядок ступенів змінюється. Відповідно, в нашому випадку знизу буде знаходитись звук сі, вгорі нота фа. При розв'язанні зменшена квінта, інтервал зменшується, тобто звужується. Ноти рухаються назустріч одна одній. Фа переходить в мі, шоста в п'яту, і сі переходить в до, так само, як і в кварті. Переходимо до гармонічного мінору. В гармонічному виді ладу у нас приймають участь у тритонах четвертий ступінь і сьомий підвищений. При розв'язанні сьомий підвищений рухається в перший, а четвертий в третій. Для того, щоб побудувати збільшену кварту, ми будуємо інтервал саме від четвертого ступеню ладу. Вгорі знаходиться сьомий підвищений. Четвертий ступінь в ля мінорі – це звук ре, сьомий підвищений соль дієз. При розв'язанні інтервал збільшується, бо у нас збільшена кварта, він розширюється. Ноти рухаються одна від одної. Ре переходить в ноту до, соль дієз переходить в звук ля. При оберненні ми отримаємо інтервал зменшену квінту. Знизу має знаходитися сьомий підвищений ступінь, вгорі четвертий. В ля мінорі сьома підвищена – це соль дієз, четверта – це звук ре. При розв'язанні ноти рухаються назустріч одна одній. Відповідно, соль дієз, сьома підвищена, переходить в першу ноту ля, а ре четверта переходить в третю ноту до.